Написав мені підписник про свої пригоди з Т Ц К. Каже, маю другу групу інвалідності, неробочу, живу з сестрою, так як, каже, батьків у нас немає, і попросила сестра спуститись в магазин, який знаходиться в будинку, купити продукти харчування. Надяг, каже, на себе якісь шорти, шльопки, курточку накинув, спустився вниз і не вспів роздуплитись, як уже сижу в бусику. Добре, що побачила сусідка, бо не взяв з собою, каже, взагалі ні телефон, нічого, ніяких ні документів. І повідомила сестрі, сестра, каже, знайшла мене в Святошинському Т Ц К, в якому умови, чесно кажучи, так собі, дихати нема чим, дуже вологе повітря, сиро, затхло. І каже, у нас в приміщенні двадцять людей. Із цих двадцяти п'ятеро, в тому числі і я, каже, заброньовані. Тобто люди, які мають бронювання. Мені, каже, здається, що ТЦКшники просто не виконують свій план. Тому вони хапають всіх підряд, в кого є бронювання, а в кого того бронювання й немає. У них всі в розшуку, садять в бус і везуть в Т Ц К. Привезла сестра мені документи, мене відпустили, а хлопці залишилися далі чекати. Чесно кажучи, відношення до людей таке собі.